Під конвоєм і у кайданках настоятеля Святогірської лаври Арсенія заводять до зали суду. Тут зібрались віряни, які приїхали підтримати обвинуваченого. Прокурор Олександр Луценко звертається із клопотанням проводити судове провадження у закритому режимі.
Матеріали кримінального провадження стосовно обвинуваченого містять відомості про розташування підрозділів Збройних сил України та інших підрозділів Сил оборони, можуть розкривати відомості щодо форм, методів, способів діяльності Збройних сил України та правоохоронних органів.
Настоятель Святогірської лаври не погоджується із цим клопотанням.
Звертаючись на те, що мене звинувачують, блокпост на тому місці як був, так і стоїть по сьогоднішній день. Тому якусь тут таємницю державну, цей блокпост поліції проїжджають кожен день сотні і тисячі людей, які знають, де він стоїть, і по сей день там дежурять, і ніхто навіть не потрудився на, на десять метрів в сторону посунути.
Під час перерви віряни спілкуються із обвинуваченим. Далі суддя повертається із нарадчої кімнати.
Суд ухвалив. Клопотання прокурора Луценко Олександра Вікторовича про проведення закритого судового засідання впродовж усього судового провадження задовольнити.
Наступне підготовче засідання відбудеться тринадцятого серпня. Воно буде проходити у відкритому режимі. Закритий застосують під час розгляду справи по суті, повідомила Тетяна Хаустова.
Сторона защиты считает, что нет оснований, м, ни, ни процессуальных оснований юридических нет для того, чтобы проводить э, заседание в закрытом режиме. И сам м, подзащитный считает себя невиновным, ему от общества нечего скрывать.
Також Туманов повідомив, що сторона захисту підготувала клопотання про зміну запобіжного заходу обвинуваченому із перебування під вартою на домашній арешт. Нагадаю, митрополиту Арсенію оголосили підозру у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Йому інкримінують розголошення даних про блокпости Сил оборони на Донеччині. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.